Я дуже люблю Дніпро. Так якось виходило, що я рідко тут бувала, тільки проїздом. От коли їздила там працювати для хлопців наших, то могла мимо проїжджати. А так, в принципі, якимись політичними питаннями займалася тут. А своїми сольними виступами дуже мало. Я тут була і дуже давно була, і я очікую сьогодні якогось такого дуже рідного, теплого єднання із нашими людьми, бо я вам скажу, останнім часом я сама собі дивуюся, тому що дуже багато працюю творчо. І от те, про що ви говорили, не онлайн, а очі в очі, серце до серця, душа до душі, тому що живе спілкування, єднання навколо якихось ціннісних, важливих, особливо рідних, теплих речей нам сьогодні дуже-дуже потрібно. Бо в цьому є величезна, величезна підтримка нашого духу, підтримка нашої волі, віра в нашу перемогу, віра в те, що разом, коли ми є насправді, ми є сильні, потужні. І я вам хочу сказати, зараз я їжджу багато по світу, просто люди дивуються. Кажуть, де ви взялися такі? Вас раніше не було, де ви взялися? А про наших воїнів, то просто люди просто піднімаються, коли я починаю розказувати про наших бійців. Кажуть, слухайте, які жінки народили цих хлопців, скільки честі, стільки гідності і стільки жертовності, а, ну, берегти свою землю, захищати свою сім'ю, насправді воно зворушує. Бо в сьогоднішньому світі, глобальному, знаєте, як я завжди кажу, цінності перевели на цінники. Все можна купити. І, і таким чином ми так само з вами жили. А зараз ми міняємо поняття цінників на цінності. Ми показуємо цінностні речі, які не можна купити. Не можна купити милосердя, не можна купити жертовність, не можна купити волю та людський прояв людського духу. Це купити не можна. Але ми показали світові, як це потужно, як це здорово, яка висока і достойна тоді стає кожна людина в цьому процесі.